Ефективна взаємодія підприємця та держави, яка в особі органів виконавчої влади та місцевого самоврядування повинна забезпечувати не лише фінансову, а й громадську, законодавчу та соціальну підтримку, є запорукою ефективного та успішного розвитку громад, економіки України загалом. Саме з цією метою на Сумщині запроваджено цілий ряд програм підтримки економічної діяльності суб'єктів господарювання, які найбільше постраждали внаслідок ведення військових дій та тимчасової окупації.
Ще в минулому році, відразу після деокупації, в травні минулого року ми розробили примірний порядок надання компенсації вартості комунальних послуг суб'єктам господарювання, які безкоштовно і доказово надають допомогу Збройним силам України та підрозділам тероборони в період воєнного стану. Ми цей порядок розробили, поширили на громади, прокоментували і, ну, не так активно, як, можливо, як би нам хотілося, але процес йшов в минулому році, зараз він стає все більш актуальним, тому що починається опалювальний сезон. Просто я нагадую тим підприємцям, які доказово допомагають силам оборони, що є такий порядок. Деякі громади його на основі нашого порядку затвердили свої порядки і надають компенсацію. Ідея в тому, що якщо ви частину своїх там приміщень, виробничих потужностей використовуєте саме для сил оборони, там, не знаю, ремонт техніки, плетіння сіток, готуєте там харчування, безоплатно передаєте, все це можна підтвердити. Місцеві органи влади повинні вам по цим приміщенням, ми їм так рекомендували, компенсувати комунальні послуги, тому що ви працюєте, їх використовуєте не для себе, не для комерційного зиску, а для суспільного інтересу, в даному випадку ключового нашого суспільного інтересу укріплення оборони регіону.
Ще одна ініціатива обласної влади: для суб'єктів підприємництва Сумщини запроваджено матеріальну компенсацію з обласного бюджету за пошкоджене або зруйноване майно внаслідок ведення бойових дій.
Ще в минулому році, в червні, здається, якщо не помиляюсь, стартувала ця програма, компенсація до 100 тисяч гривень для мікро-малого бізнесу з обласного бюджету, в якого були пошкодження нерухомості, основних фондів під час обстрілів або під час тимчасової окупації. І вже понад 110 суб'єктів господарювання, біля 120, я б сказав, вже скористались. Загальна сума за 2 роки біля 10 мільйонів гривень, до 10 мільйонів гривень ця сума наближається, яка надана з обласного бюджету. Це теж та програма, яка працює, і ще є певні ресурси на цей рік, користуйтеся.
Окрема увага Сумської ОВА зосереджена на підтримці в умовах війни аграрного сектору прикордоння.
У нас є окрема програма розвитку агропромислового комплексу. Ми передбачили, ви бачите, майже 11 мільйонів бюджетна дотація на утримання великої рогатої худоби і принципово акцент на прикордонних територіях і акцент на тих, хто утримує від 3 до 100 корів. Тобто Саме на мікро, ну, на малих формах господарювання їм найтяжче. А часто в селі, ви розумієте, навколо там великої рогатої худоби формується мікро така економіка, яка дозволяє і родині жити, і селищу, якщо особливо там є міні-переробка, з якою ми теж працюємо, утримувати ситуацію.
Разом із тим на обласному рівні ведеться активна співпраця з міжнародними партнерами задля ефективної підтримки мікро та малого підприємництва.
Наприклад, були надані знову ж таки ряд грантів в минулому році для бізнесу майже на 200 тисяч євро, в цьому році на 70 тисяч євро. Програма GIZ реалізувалась, знову ж таки гранти мікропідприємництву. І в цій програмі було кілька хвиль, спочатку для прикордонних регіонів, потім для інших. Для прикордонних були навіть там більш пріоритетні умови. І за допомогою нашого партнера Ощадбанку ми бачимо, що Суми на першому місці, Сумщина, по кількості поданих заявок, кількості погоджених заявок, тобто порівняно з іншими прикордонними регіонами ми проявили суттєву активність. Лише коштами ми підтримуємо. Ми, наприклад, розробили грантовий дайджест. Дійсно робимо його неформально, дійсно все моніторимо, дійсно поширюємо. Ми знаємо, що на основі нашого дайджесту вже ряд колег роблять свої дайджести. Ну, це така справа, хай інформація поширюється.
За словами профільного заступника голови Сумської ОВА Тараса Савченка, створення сприятливих умов для розвитку бізнесу в регіоні – це пріоритетний напрямок роботи влади, адже, як то кажуть, битви виграє армія, а війну – економіка.